І всіх вітаю, танкісти. А перш ніж розпочати, попрошу вас підписатись на канал і поставити вподобайку. Що ж, WG викатує нам новину о том, що з 25 липня по 29 липня у нас стартує конструкторське бюро. Що ж, як це працює? Інвестуйте різні ігрові ресурси, зокрема фрагменти креслень, вільний досвід, кредити, золото і бони, щоб зібрати новенький Vickers MBT MK3. Це танк 10 левела Британії, СТ-шка. Лише 80 тисяч танків Vickers будуть доступні для збірки. На додачу до самої машини перші 40 тисяч гравців отримають 3D-стиль і індивідуальний серійний номер. Останні 40 тисяч будуть йти у стандартній конфігурації. Що ж, давайте подивимось, який у нас тут 3D-стиль. Як завжди, на башті буде номер та на стволі. Ну, звичайний 3D-стиль, нічого тут немає такого цікавого. Так, йдемо далі. Комбінуйте і витрачайте ресурси в різних співвідношеннях. Не забувайте, що для збірки Vickers можна використовувати різні ігрові ресурси. Є купа комбінацій для заповнення шкали прогресу на 100%. Буде у нас вільний досвід, золото, кредити, універсальні фрагменти, національні фрагменти та бони. Але, хлопці, національних та універсальних фрагментів можна буде тільки на 36% заповнити шкалу. 22% національні фрагменти і 14% універсальні. Так, що ж, давайте подивимось, що тут нам предлагають за танк такий. Вогнева потужність. Так, у нас підкалібр, кумулятив та осколочно-фугасний. Так, середня шкода 390 альфи. Підкаліберний, кумулятивний 480 альфи, осколочно-фугасний. Середнє пробиття броні 268 підкаліберний, 330 кумуль та 105 осколочно-фугасний. Розкид на 100 метрів 0,27. Час зведення 2 секунди. Боєзапас 50 штук. Час перезаряджання гармати 8 секунд. Кути вертикальної наводки мінус 10 та плюс 20. Що ж, пушка дуже непогана. Розкид маленький, зведення швидке. Перезаряджання гармати теж швидке. Кути вертикальної наводки мінус 10 гарні. Так, живучість.
Скритність рухомої машини 10-37. Скритність нерухомої 13-85. Дальність зв'язку 750 метрів. Огляд 410. Це дуже непоганий огляд. Міцність 1900 одиниць. Бронювання корпусу 60, 30, 20. Бронювання башти 80, 40, 40. Швидкість повороту башти 48 градусів. Ну що ж, хлопці, броні зовсім немає у танка. І рухливість. Потужність двигуна 850 кінських сил. Питома потужність 22 кінські сили на тонну. Швидкість повороту шасі 50 градусів. Швидкість максимальна 55 км. Задній хід 25 км на годину. Що ж, рухливість дуже непогана. І так, що я вважаю? Цей танк не для звичайних гравців, більш для статистів, тому що його буде сложно реалізувати. Це танк, у якого немає зовсім ніякої броні, але є рухливість і є дуже непогана пушка. По ресурсам, думаю, як завжди, WG викачає з вас, хлопців, дуже багато ресурсів за цей танчик. Тому пишіть в коментарях, як вам цей танк, будете ви покупати чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. Дуже вам дякую. До зустрічі!